Коли почалася повноштабна війна, насправді я ще не повністю усвідомлював той момент, що я піду воювати. Я, як так сказати, як ще був трішки малий <laughs> і дурний, то я думав, воно там все скінчиться через рік, через два. Там. А далі вже, коли ну, вже от все більше, більше, більше часу проходило, і я вже потрішки, трішки, трішки, ось ось вісімнадцять-вісімнадцять, я вже розумів, що ось ще трішки, і я піду боронити свою країну, свою сім'ю, свою майбутню сім'ю. Ось так. Спонукало те, що я бачив таких ж самих молодих хлопців, які вже воюють, які вже боронять свою країну. Всі бачать, що робиться. Ну, як проривають наші, блін, лінії оборони, і ворог все ближче, ближче і ближче. І якось я вже, знаєте, просто от був, сказав так і так, що я йду все-таки все. Типу, я прийняв рішення звільнитися і піти на війну. Ну, піти воювати, боронити свою країну. Всі бачать, що робиться на фронті, як там, що там, і наші хлопці стомлюються. Так же, так само, як і воюють. Замінити їх нема кому. Потрібно допомагати нашим хлопцям, тому що, да, дійсно, одні ті самі не можуть воювати.
Як батьки відреагували на ваше рішення?
Батьки категорично проти, сльози, <laughs> крики, сварки, але я дав їм зрозуміти, що рішення я своє не зміню і буду йти до кінця.
Добре, вам вісімнадцять, ви проситеся в підрозділ. Що вам кажуть?
Мені кажуть, іди звідси, <laughs> ти ще молодий і малий, і там ось такі всякі речі. Ну, типу, да. Проти, типу, кажуть зразу, та ні, навіщо, типу, є кому ще воювати, ось так кажуть, да. Люблять казати.
Як ви їх переконали?
Як їх переконав, наполегливість. Ідеш і б'єш в одну двері просто, лупишся в неї, поки вона не відкриється або поки ти її не винесеш. От і все. З самого початку, як я мав іти, я просився в штурмовики, ну, в штурмові підрозділи. Ну, мене не брали, мене, так сказати, я вже погодився, тому що мене взагалі не хотіли брати. А потім, коли мені вже запропонували артилерію, то це вже щось, чим нічого, типу, і я вибрав артилерію, знаючи собі, що далі, в подальшому я зможу собі спокійно перевестися туди, куди я хочу, так.
Розкажіть, добре, трішечки про перший. Ви не були в шоці, <laughs> що відбувається, куди я попав, чому я це зробив?
Про перший? Та, звісно, я був в шоці. Ну, типу, не те, ну, та як всі адекватні люди, та не приїхав, не було ж такого повністю. Допоки туди не попадеш, ти ніколи не будеш знати, як воно насправді. От, от і все. Скажу по-чесному, навіть от були потім мислі, типу, блін, а чому саме я, типу, <laughs> стільки мужиків ходять здорових, ховаються. Перший бойовий мій вихід, та особливо такого сильного там нічого не сталося. Ну, трошки повзривалося, трошки політали над нами, трошки, да. Трошки, трошки сталося, але да, там нічого такого серйозного не було.
Ланцети якісь, так?
Прям ні, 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 слава Богу, все було добре.
Поранені. Але ви вже відчули, що це...
Ну таке, да, трошки, так сказати, Відчув, що це таке, коли воно вже лягає біля тебе, коли воно вже лупить саме по тобі. Ось так. Чуєш вихід, чуєш свист, ну, не в мене, добре. <laughs> Все, сидимо далі. Наше завдання було не спостерігати, наше, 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 да, бити артилерію просто ось так.
А бити артилерію.
Так, вийшло так, що нас штурманули, прорвали нашу оборону, нас почали штурмувати і, ну, звісно ж, нам прийшлось відходити. Вони е, просто трьома машинами заїжджали, одну розвалили, їхню тачку, їхню БМПху, е, одна заїхала в ліс, а друга заїхала в поле, з сторони поля там був маленький острівець, такий, типу, як ліс, лісовий. І вони зайняли там позицію, щоб якраз контролювати ту дорогу, по якій можуть, можуть ну, умовно можуть звідти відступати, ну, як і ми для них противник, от і все, так. І от ми виїхали якраз на ту дорогу, і з цього острівця по нам почало працювати. Да, ранило водія, ранило хлопців в кузові. Е, водій ледве-ледве трошки ще проїхав буквально і завернув посадку, там врізався в дерево. Ми, ви, ми вибігли з тої машини і просто вже далі своїм рухом по посадці почали відступати. Ми проїхали до наших хлопців, суміжників. Вони теж розуміли, що коїться. Ми об'єдналися і почали рух. Зв'язку не було, потім він відновився. Він, ну, ми вийшли вже, змогли вийти, нам скинули, у мене був з собою телефон, скинули е, картинки просто от місцевості, як, куди, що можна, типу, як куди краще. І так і пробували від, від, відходити. Я просто вийшов е, на, я вийшов на зв'язок з нашим К С П. Вони сказали, ну, пояснив їм ситуацію, яка зараз відбувається, попросив, так, ну, сказав, що ми плануємо зробити. Попросив певні від них дані, щоб нам трошки було легше, щоб ми знали, як і куди, що. І вони їх надали, і ми почали відходити. Тому що якраз от поки ми це все робили, е, тримали, так сказати, поки що лінію, то вони все ближче і ближче то підходили так. І от вже тоді, коли вже у нас умовно був план, ми знали, як, що, куди, ми почали давати бій, щоб прорватися, от і все. Штурмувала одна група в самому лісі, і одна, яка була на тому стрільці, вона потім просто до них підтягнулася, і нас дві групи штурмувало. Да. А нас було рівно двадцять одна людина, двадцять, я двадцять перший, так сказати, ось так, от двадцять одна людина взагалом. І ми отак от і виходили. Ну, калахи в нас були, так, магазини, Б К, все було, все. У нас був час, я ж кажу, щоб це все обдумати, як що зробити, відкрилися всі цинки, там все, визначилися певні люди на забивку патронів, на заміну магазинів, там елементарно, просто щоб ти вже на автоматі міг встати і Очередь, да.
А ви вже
На нас робили накат, ми його відбивали і так відходили до кінця тої посадки.
ви вісімнадцятирічний.
Так.
Вони всі старші, я так розумію, так? Ви наймолодший. Вас, ну, як слухалися і...
Та я вам скажу тако, тоді про це точно ніхто не думав, просто от бачили, що виходить, і якось інтуїтивно просто довіряли і робили. Все дуже багато чого залежить від просто довіри і взаємодії. Якщо взаємодії би не було би ніякої, то ми б звідти навряд чи би вийшли би взагалі. От і все.
Ну, а, а вам не страшно було брати оце під свій, своє керівництво? Це ж купа життів людей.
Ну, дивіться, це, я ж кажу, на той момент не було часу думати страшно, не страшно.
Да?
На той момент просто от надо було і все. Або ми робимо щось, або ми, так сказати, лишаємося там, от і все.
Щось згадували з інституту, що вчили, да, в академії.
Все, <laughs> все просто. Це як, ну, знаєте, це як все життя перед очима йде, і ти все згадуєш. І от, типу, воно так само, воно все згадується. Все, що ти вчив, там, ти вже його міг забути разів двадцять, а потім воно просто, я не знаю, як так наш мозок працює, воно потім просто його викидує в цю картинку, і ти різко це все споминаєш, і починаєш думати і робити, і от і все.
Коли вийшли? Що?
Та не знаю, як нібито заново родився, якщо чесно, бо ситуація була дійсно, ну, взагалі, жопа, як кажуть у нас, да, конкретно. І отак от, не без фарту, як кажуть, ще, да, умовно, стільки, блін, я таких ситуацій, якщо чесно, не хочу якось себе вихвалювати чи ще щось, я ж кажу, не без фарту, ну от щоб так люди вийшли. У нас були поранені, так, як я казав водій, ще хлопці в кузові, ще під час того всього, да, то були поранені, і от всі живі вибрались. Ну, от іменно, от, що живі вибрались, я не знаю, ну, типу, от прям не без фарту, як кажуть так.
Ну, вас обстріляли, так, ви врізалися і надавали допомогу, так, щоб...
Е, да, ми сразу, ми тільки як випрыгнули сразу з машини, хлопці зайняли оборону, і я почав надавати йому допомогу, тому що ну, там прям на паніці. Коли в машину, коли по машині летіло, там взірвалася, заділа машину, коротше, ствольна граната, і воно йому пробило спину, там зробило дирку в області лопатки.
Що ваші побратими казали, коли ви вибралися? За те, що ви от дійсно взяли так під свій контроль цю ситуацію?
Та багато хто просто не вірив. Вони, вони, по-перше, нічого не говорили, вони самі не вірили, що це все вийшло, бо це, я ще як кажу, це не тільки завдяки мені, це завдяки повністю зла, ну, нашого злагодження, що, типу, кожен в той момент якось просто от довіряв один одному, от і все. І старалися всі. Оце просто от всі старалися щось зробити, і в нас вийшло. Да, другий день народження це був як для всіх. Ну, там видно було по обличчях, ви вже стоїте, вже все, вже ви знаєте, що, ну, умовно в безпеці, типу, ну, як мінімум, як мінімум вас вже не штурмують. Оце, типу. І ви розумієте, що до вас ще їм треба трошки дойти, як мінімум, хоча б, а вони не дійшли би, от і все. І вже, да, другий день народження, дивишся на всіх, всі трошки ще не, ну, відходять, не можуть повірити теж, що все добре, що вийшли, типу, ще, то ще й живі всі, типу, ну, отак от, да. Дізнався я, мені мої друзі з ліцею, з академії почали скидувати указ президента про вручення Такому-то, такому-то орден «Золота зірка», типу, Герой України. Я такий спочатку думаю, що, типу, ну я не повірив, коротше, просто от і все. Не міг поняти, типу, сидів, <laughs> сидів на позиції, просто скидують. Дивлюся, ага, угу. Ну добре, все, там в мене робота, я пішов. <laughs> Я так, я, так, я, ну, якось от не віриться. І все от.
Ну, зараз віриться вже?
Та зараз вже, то ні, до сих пор не віриться, вже півроку пройшло, все одно не віриться. Емоційно якби сприйняв. Ну, все таке, знаєте, так серйозно все, прям, прям вийшов, все мені вручили. І тоді вже, знаєте, от тоді в той момент вже якесь от розуміння прийшло, що от я маю таке от звання, за ним іде дуже велика відповідальність, треба показувати приклад.
Як ви тоді в тому всьому хаосі, як почувалися, що, що думали, як це на вас?
Та почувався, що думав я, думав я просто, от як нам, так сказати, вийти звідси живими, вибратися живими. Тому мозок, я ж кажу, працював на всі сто відсотків. І так само, такої самої думки були хлопці. І тому вони, блін, просто от бачили, що в когось щось, якісь ідеї є, вони їх, вони їх слухали, і ми їх робили. От і все, типу, якось ось так.
От зараз не дуже багато добровольців, так? Багато військових кажуть, що не вистачає людей, не вистачає піхоти. Ми бачимо водночас оці бусифікації якісь.
Так, так.
Як ви от ставитеся до цього, до цих чоловіків, які ховаються, не знаю, не хочуть іти?
Ну, дивіться, тут, ну, тут, якщо брати молодих хлопців, молодих хлопців, от, наприклад, таких, як я за віком, ось ці контракти вісімнадцять двадцять чотири і так далі, і навіть без контрактів, то просто це діло кожного. Типу, кожен як от рахує собі. А якщо вже брати чоловіків, які підходять під вікову категорію по мобілізації, типу, що їх вже можуть мобілізувати, і вони не йдуть, не, ну, не хочуть, не йдуть, там, не знаю, бояться, там, не їхнє, це не їхнє. Ну, типу, це теж, розумієте, це так його не поясниш. Ну, є таке, як от потрібно, тому що от прийшли. Прийшли погані люди, які хочуть просто от взяти і зробити тебе рабом. Ну, тут, знаєте, якось сидіти і чекати, поки хтось вийде замість тебе і почне йому казати, братан, ти не сюди, ти не туди прийшов, ну, якось неправильно, на мою думку.
А що би ви чому треба йти зараз боронити країну?
Щоб весь, всі люди, в тому числі і ті ж самі військові, які зараз воюють, їхні сім'ї, їхні дружини, там, батьки, діти, щоб майбутні, так же само дружини, діти тих чоловіків, які не хочуть йти, щоб вони могли жити в, норм, ну, в нормальній країні, не під Російської Федерації, так сказати. Да.
Зрештою,
Пора збирати все своє чоловіче я і виконувати свій обов'язок як чоловіка. Йти і захищати свою сім'ю. Ось і все. Своїх дітей, свою дружину, своїх батьків, свою країну, так точно.
свою країну.
Щоб закінчилася вона в нашу користь, нам потрібно ще дуже-дуже довго воювати. Це раз. А по-друге, це не раз. Перше, нам потрібно всім об'єднатися нарешті. Піднятися, об'єднатися і вже починати повністю на всі, на всі-всі сто відсотків, щоб наша країна працювала. І тоді, можливо, вона закінчиться для нас перемогою, ця війна. А поки ми живемо в такому часі, от з тим, що ми маємо зараз, то і перемогою це тяжко назвати, і закінченням навіть і близько не пахне. Ось і все. Не такі уж вони і друга армія світу, і не такі уж ми нещасні, нічого не вміємо тут, нічого не хочемо і так далі. Коротше, що все у нас добре, нема чого сюди лізти. І якщо треба буде, ми наганяємо дамо завжди. Що для мене буде перемогою? <sighs> Як ви там казали, да? Коли всю Росію розб'ємо, тоді от буде перемога, да? Ось так от, да.
Вірите в таке?
В таке. Та чого не вірити? Пере... Якщо зможемо їх перебити всіх, то там далі що? Просто прямо і все.
Так?
Да, єдиний шлях нам її зупинити все, вона не зупиниться ніколи. Пройде, пройдуть е, роки, а вона буде робити те, що вона завжди робить. От і все. Бо вона більше, крім цього, нічого не вміє. І то це вона теж так собі вміє.